Доброго ранку! З вами Світлана, канал «Вікнами в сад», Хмельниччина. І все-таки цей паркан потрібно з часом буде прибрати. Навіть щоб подивитися, потрібно заглядати. І оце постійне фарбування. От, наприклад, 2 роки тому він фарбувався, цей паркан. Подивіться, який жах. Це треба час, щоб зачистити його. Ой, дуже вже гарно. Таке різноманітне листя молоде на барбарисах. Ось цей барбарис, як то він так, чоколет, щось там <laughs> забулося, колоноподібне, в нього таке зразу ж темне листя. Ось яка гарна лавровишня. А ці тюльпани, такі давні сорти, от вони витривалі, не потребують викопки постійної, квітують, з'являються навіть там, де їх присипеш, не знаю скільки <laughs> кількістю землі, вони вже все наверх полізли. Ось там теж вже спірея березолиста, тор з'являється. Ось така чудова картинка. От викопала, ну, тут на цьому квітничку були осінні крокуси. Я їх викопала, щоб, ну, посадити ось тут. У мене теж квітничок, бачите, з іншого боку. Це вхідна така зона. І там цілий ряд я собі висадила. І все одно теж ці цибулькові мають таку властивість, ти їх викопує, <laughs> а вони сходять. Ось так аукуба виглядає там теж непогано, в принципі, перенесла. Як і ось ця бруслина, перенесла дуже гарно. Нічого не скажу. Ну, може, там десь один листочок, два, ну, це звично, в принципі, для неї. А ось звіробій. Бачите, все повністю засохло. Тут я не знаю, чи варто його обрізати повністю. Так, варто обрізати повністю. Через те, що навіть сухі, бачите, гілки сухі. Ось так. Постраждав він. Ну, що зробити таке? Хтось страждає, хтось витримує, комусь повезло, все в житті, як і в людей, так і в рослин. Той десь, наприклад, ріс в притіненні місці і пережив добре. Ой, Боже, подивіться на цю красу, не знаю. Я завжди їх полюбляла, колись тих сортів не було стільки, але такі були звичайні, ото чимерник чорний квітнув. Я дивувалася, як це так, зима, а він квітне. Ось погляньте, хоч вони такі і простенькі, але і дуже гарно тримається.
Потрібно його розсадити трішки, певно. Я вчора дивилася канал Дачечка. Наталя подорожує в Голландії. Ну, поїхала з екскурсією, була у парку первоцвітів. Як вже цікаво поєднані якраз весняно-квітучі. Ой, повчитися потрібно. Дивіться. Той більш світліший, цей більш має такі рожеві з зеленим, але він найбільше постраждав цьогоріч. В нього було вже стільки бутонів, він мав бути такий потужний, ось цей кущ, і він постраждав. Ой, і я, каже, ось такий махровий красень. Я цьогоріч замовила, ой, а там оса спить. <laughs> Замовила касетну розсаду. Дорога вона, звісно, але там щось 5, здається, видів. Там дуже добре було замовляти, тому що, ну, продавець перевірений, і можна було оплачувати частинами. Так якось, знаєте, не так страшно. Ось погляньте, який гарний ялівець. Цікавий у нього такі тамариско фолія, чи як то його сорт. І він таким от таким, бачите, зелений стає, але взимку більш набуває рожевого кольору. <laughs> Чудовий такий. Тимофій гріється на сонечку. Всі хотять сонечка, всі хотять сонечка. А, до речі, ще бачила, згадала, що синюха сходить. Ось. Потрібно, там побачила, що варігатна теж з'явилася на світ Божий. От бачите, як ото, коли стелиш агроволокно, не знаю, чи де у тебе зростають весняно-квітучі. Ой, ну досить тут уже лазити. Пішли далі. Вже планую висадити. Я обрізала, в неї пішли дуже молоді прирости у скімії. Є вже квітконоси, вони вже відквітували. Потрібно лише зробити кислий ґрунт. Що ж тут? Відходить. Жимолость шапкова відходить. Бачите, вже які дає гарні молоді прирости. Так що це не страшно для неї. Та все з'являється на світ Божий, все хоче весни.
Ну, але найбільше мене вражає чогось оце молоді листя у спіреї та у барбарисів. Ось погляньте, пролісочки. Вже так довго вони квітують тут. Ну, проліска сибірська. Прекрасний варіант. Знову таке листя, погляньте. Ось темне, темне, як шоколадне. Хоча потім він з оранж рокетом стає один в один. А погляньте, який оранж рокет. Вау! До речі, сходять це клематис кущовий. Теж десь я їх тут два посадила, ось є й другий. Знаєте, щось як насадиш, насадиш, а потім думаєш, де воно? Пересаджувала свою оцю бруслину на штамбі і хвилювалася, якщо чесно. Нічого, бачите, теж пішов уже молодий приріст. І тепер потрібно обов'язково пролити актарою. У мене такий весняний довгоносик їсть листя бруслини. Хоч і закриті, але такі чудові. Вчора йдемо з Нікою у магазин. Бачите, я казала вам, що в мене чомусь пізніше тут тінь. Йдемо в магазин, а там дуже гарні дуже крокуси квітують. А вона така: мам, подивись, які гарні квіти. <laughs> Бачите, навіть діткам і тим подобається. Ось ще до цієї клумбочки я не добралася. Ще не посапала. Дерен вже ще буквально тижнів два і вже буде дійсно Оранж Рокет. Буде вже дійсно. Ой, Ніка щось там вчора прибирала, <laughs> полишала. Ось. Ще квітують. Такі оці рябенькі мені подобаються. Двохколірні. Обожнюю просто. І тут їх є насаджено. Але вони ще... До речі, осока дуже пошкодилася, ця вічно-зелена. Ще тут теж я не просаповувала. Потрібно обрізати. Серединка то жива, все добре, але потрібно це все обрізати. Зате розмножувала восени оте гарне таке моє пижмо, бачите, низькоросле. І бачу, гарно всі кущики прожилися, без випадів, абсолютно. Оце сакура. Квітнути, напевно, цього року не буде. Теж осіння посадка, а от барбарис, от колись вам розповідала в якомусь відео.
Декоративний, ой, рослинні декоративні Юлія, чи як то вона у Фейсбуці. Раз замовила. Нічого не прижилося. Слухайте, написала їй. Кажу, ну, нонсенс, в принципі, як так? Ну, я взагалі така до рослин руку маю гарну. Я вам на осінь заміню. Ну, не мало того, що я там брала, ну, вже що є, те є, ладно. І от Барбарис Марія, подивіться знову. Знову не живий. Ну, я не знаю. Щось не те з рослинками у них. Ой, знову дивіться, які яскраво жовті <clears throat> прирости. Просто чудові. Ніка ходить моя і скубе. Знає, що воно гарне. І оцей очиток Атлантик уже поскубла. І цей потрібно, бачу, ось тут обрізати, тому що він дуже гарний. Але якось трішки так зими він вийшов не дуже. Це те Мідендорфа. Ось дивіться, яка краса. Яка краса. Погляньте. Хіба вони не варті уваги? Мені хтось написав: завдяки вам я полюбила очитки. Та це ж так, ви ще просто не бачили. Я колись бачила в одному із садів теж, ну, світлини, трішки там відео десь було, це не в Ютубі, це на Фейсбуці Тетяна Пономарьова «Растіння». І там у неї просто все в основному от очитки. Боже мій, це просто чудово. Ось я вже отут почала формувати ось ту свою клумбочку. Вчора вже бордюр вкопала і накрила агроволокном, а тепер потрібно, ну, теж гравієм, так би мовити, продовжити ті рослинки, що взимку отримувала. Нічого, все добре з ними. Бачу, ось падуби, живі. Бачу, відходять ось молоді є на барбарисі напіввічно зеленому. Бачу, є деякі гілочки, щось прийдеться постригти, але так. Що це таке? Ніби насморку не було, але вийшла на двір. Бачите, в мене такі вийшли дві клумби. Ну, поки що так. Куплю бордюр, розбагатію. І тоді, але поки що, бачите, ну, все одно я його відділила від трави, скажімо так. Ніби вже якийсь вигляд тієї клумбочки з'явився.
Тут розсадила я, бачу цю клумбочку так, що тут буде Карл Фьорстер, куничник. І там щось у мене декілька зійшло вербени бонарської. Боже, то в мене стільки ж було насіння, тричі сіяла і невдача. І тут по бордюру я розсадила спірею. Ось так. Потім у нас з'являться листочки, а тут все так прозаїчно. Якийсь такий, ой боже, знову я там впав. Якийсь там цікавий такий він. Так довго, я не знаю, може потім він стартоне, оцей ялівець. Вже такі в нього прирости бідові були того року. Не знаю. І десь бачила, до речі, сходить варієгатна осіння айстра. Небагато, але тут осінні айстри в мене теж такі низькорослі, цікаві. Ось так. До речі, кажуть, горобинник то агресор. Але бачите, як в кого. У мене він теж посох. Частинка взагалі куща, ніде він не відбиває. Я настільки люблю його листя, що я вже готова була з його агресивністю боротися, а він вижити не може. Так що не кожна рослинка, не в кожному місці себе однаково проявляє. Ось тут уже треба ще отут поприбирати. Теж щось показую вам там, де чисто, то я не показую. Ось так. Там виглядає лавандове поле. Стригти її потрібно. Деякі кущі потрібно постригти. Хоча можна після квітування, але до тих пір можуть розкластися. Ось тут така чисто з лілейниками. І щось однорічне підсаджу. У мене ж цьогоріч тих однолітників занадто багато з'явилося. Та не тільки однолітників, а десь потрібно ж висаджувати те, що... Це вчора вже малину просапала, тут теж бордюру зробила, бачите, спірея, іриси, спірея, дієрвіла, знову спірея. Ой, вже коли, знаєте, просапаєш, воно таке все гарне-гарне виходить. Ще цю клумбочку теж не сапала, чекаю щось трішки зеленчук. Навіть такий невбиваємий, і то погано дещо вийшло. І тут з'являється брунера. І вже моя верба французька теж стартонула. Ще там підсніжнички трішки. Ось там.
Акебія, до речі, цього року буде квітувати у мене. Бачите, які вже, та показати їх краще. Ось. Квіткові бруньки заклала. І тепер у мене задача, де мені ще знайти одну, для того, щоб вони були в парі, можливо, плодоносили. Цікаво ж подивитися. Ну, знаєте, в мене все життя була цікавість до якихось таких рослин. Бачите, тут моя ця клумба створена лише восени. <laughs> Але так само буде квітувати серцес. Вже по гілках заклав свої бутони. Теж перший раз. Так, то Юра там кашляє. Палити потрібно кидати. Але ж, погляньте, я примули оці від куми моєї та то що таке. Ось розташувала ось там між камінням. Ну, такі яскраві вкраплення. Ой, тут якраз оці тюльпани білі, такі вони гарні. Ось ця арктична хризантемка, до речі, так розрослася. Можливо, потрібно було її поділити. Та щось в мене, не знаю, нема бажання. <laughs> Нема бажання. О, зійшла камасія. А я думала, я її загубила. Але в мене тут було стільки її багато. І десь я її все-таки прикрила. Чомусь полюбляю от камасію, амсонію. Вони мені чимось, не знаю, кольором чи чим. Мені цікаво, що собою являє піровськія. Жива? Якісь такі бруньки в неї нехарактерні. Ніби засохли. Ну, будемо вже бачити, що вже. Що є, то є. Що є, то є. Бачите, вже вкопала бордюр. І вже стало набагато якось охайніше. Дуже яскраво. Ось там очиток Ангеліна виглядає. Раджу всім, якщо не маєте, посадіть. Вчора трішки, бачите, вже свої високі грядки пофарбували. А то вони дуже світлі і дуже кидалися у вічі. А так оце, як називається воно українською, не знаю.
Отработка, да. <laughs> А як, підкажіть, не знаю. От вже моя полуничка, це якийсь пізній сорт, я купила трішки. Капуста. Все, я вже її відкрила і хай вона собі там. А куди б не стала, бачите, сонце так. Ну, ще водоймочку потрібно буде чистити. Я навіть її і не зачіпаю, бо ще холодно. І ось на такій гарненькій ноті. І я вам скажу гарного дня. До побачення. Будьте здорові, щастя вам, благодаті Божої. Ой, і миру, миру, миру нам всім. І миру.